Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме жовтня, у нас відключили світло вдома, і ми з Настю вирішили покататись на велосипедах. Погода сьогодні чудова, і я вже думав, що ми будемо в цей час кататись, але ні, я сижу і замінюю камеру в велосипеді. Отже ж, насправді я досвід маю дуже невеликий. Колись давним-давно я міняв камеру, вже все забув. Довелось на Ютубі шукати, як міняти, згадувати. Добре, що в мене є інструменти, добре, що в мене є запасна камера. Одна, яку я вже колись міняв, клеєна, от я її, власне, і хочу встановити. І є ще абсолютно нова, яку я не використовував. І от зняв я колесо, розбортував його, думаю, ну, навряд чи тут якийсь прокол. Але ні, знайшов я, знаєте, що всередині ось таку штучку. Не знаю, чи ви бачите, така алюмінієва ерунда, яка, власне, десь і проколола мою камеру. Як вона туди потрапила, невідомо.
А я тим часом згадувала свої навички на парковці. Поки що два нуль на користь парковки, тому що за ці п'ятнадцять хвилин я встигла заробити травму. Я, бачите, там стовпи на парковці. Я от спочатку в один стовп врізалась, а потім в інший. Як співав класик, кожен раз як перший раз. От в мене така ситуація з велосипедним спортом.
Ми нарешті виїхали на велопокатушку, і сьогодні у нас буде доволі довгий заїзд. Сподіваюсь, Настя його витримає. Ми їдемо до Десни. У нас тут зазим'я сади є в такий глухий кут, там, де впирається дорога в річку. Я, власне, коли купував велосипед Насті, якраз про це і думав, що ми будемо їздити на річку з нею. Просто на якийсь пікнічок або на пляж влітку. Ну ось досиділися до осені, але погода кльова. Настя сама сьогодні навіть захотіла покататись на великах, тож я користуюсь нагодою, і поки вона хоче, ми зібралися і поїхали.
А як зробити, щоб воно повільніше їхало? Ну, типу, щоб педалі важче.
Щоб педалі крутить менше. До речі, завжди хотів показати вам, що в Зазим'ї є замок. Ви знали про це? Ось такий Зазимський замок, побудований не так давно, і мені дуже цікаво, хто в ньому живе, тому що це просто якийсь лютий несмак. Дорого, багато, величезна фортеця. Хто там живе, не знаю. Якщо у когось є інформація, напишіть. Це вулиця Нова, сорок один.
Not concerned about how to live instead.
Слухайте, ну ми так розігнались нормально. Їхали, аж не помітили, як доїхали до Монако. Прикиньте. Ну, тут, в принципі, вже до Десни недалеко.
Okay, try
Ми сюди ще не їздили, але пам'ятаю, тут був. Тут е, прикольний такий берег Десни. Хочу Насті показати, але дорога крос-кантрі справжня.
every mistake makes you feel like a fake. Take control of your own.
О, о. Така от крута локація у нас є в Зазим'ї. Такий берег тут. Рибаки зазвичай рибачать. Доволі сильна течія Десни. Ну і, як на мене, майже ідеальна локація для пікнічків. Тут такий зелений газончик, прірва.
Дорога сюди була непроста, але ми впорались.
Ну, дивіться на цього велосипедиста. Вже, вже щось, щось там кумекає, їде.
So much to say, take control of your own life.
Їдемо на ще один пляж, на який влітку приїжджають люди, щоб загоряти там і купатись. Хоча ми там ще жодного разу не засмагали.
Right now, every mistake makes you.
Як вам наш пляж? Трошки посиділи на пляжі і будемо їхати назад. Ми їдемо повільно, тому що Настя ще не дуже впевнено себе почуває, тому нам десь десь годинку їхати додому, може, може назад уже буде швидше їхати, вже більш впевнено.
Дуже невпевнено, я б навіть сказала. Подивимось.
Сьогодні тридцять перше жовтня, і я йду в медлабораторію чи клініку для того, щоб видалити родимки на своєму тілі. Ми вже з Настею давним-давно про це думали, і ось вона все ж таки наважилась на це і декілька тижнів тому пішла і видалила свої. Ну і тепер мене підштовхує, тож я вирішив, добре, досить це відкладувати, варто це зробити. Там нічого такого суперстрашного, це не ті родимки, які мені якось сильно заважають жити, але вони є і якось краще, щоб їх не було. Настя казала, що боляче робити уколи знеболюючі, а вже саме видалення не боляче. Ну, подивимося. Я після процедури поділюсь з вами враженнями. Процес показувати не буду. Процедура закінчена, я живий і здоровий. Отже, які в мене враження? По-перше, ну, це абсолютно не боляче. Тобі роблять обезболюючі укольчики, вони теж не боляче робляться. Тобто майже нічого не відчув. Ну і далі вже Видалили, на жаль, тільки три з п'яти, які я хотів, тому що за такий час, за півгодини, вони встигають тільки три зробити, бо там ще багато всього треба заповнити, сама процедура відбувається дуже швидко. І потім відправляються ці родимки ще на обстеження в лабораторію, чи це не якісь там злоякісні утворення і так далі. Там теж прайс за три родимки, якщо більше, то це вже інша ціна. Коротше, вдалося тільки три, то я вже видалив такі, ті, що мене найбільше хвилювали, в найбільш незручних місцях, ну а дві ще подивлюся, чи буду я їх робити, чи ні, колись, то вже подивимося. Ну і все, саме видалення там буває двох видів, якимось лезом і якимось там ультразвуковим, я не пам'ятаю, як точно це називається. Що те, що те, мені одну видаляли лезом, дві інших ось тим іншим методом. Що те, що те, абсолютно не боляче. Єдине, що запах такий неприємний <laughs> в кімнаті. Ну і під кінець, коли це все було вже закінчено, я повторюсь, мені було не боляче абсолютно. Я ледь не втратив свідомість. Ну, це така особливість мого організму. Мені достатньо про щось подумати, знати, що мене десь там ріжуть, щось мені відрізають і все. І я починаю просто голова кружитися і починаю втрачати свідомість. Але цього разу я втримався, я попередив лікаря, сказав ой-ой-ой, <laughs> мені погано стає, і вона повідкривала вікна, дала води, і все нормально. Так що така історія. Ну і тепер чекати загоєння ран і результатів з лабораторії. Сподіваюся, що там все добре. Сьогодні третє листопада, і ми вибрались з Настею в центр міста. У нас сьогодні такий день культурного відпочинку. Ми, хоча ми почали ще вчора, ми вчора хотіли сходити в кіно.
Але фортуна повернулась до нас не тим боком.
Так, відключили електроенергію, і ми приїхали такі, опа, кіна не буде. Ну, ти ба таке. Нам ще е, з повітряними тривогами нормально везло, а от з електрикою не повезло. То в кіно ми підемо, мабуть, уже на наступному тижні. А сьогодні ми вирішили сходити в один ресторан. Одна моя знайома в сторізах виклала відео, і я такий, вау, що це за місце таке прикольне, я теж туди хочу. От ми з Настею запланували. А після того підемо ще на концерт. Але про концерт трошечки пізніше, а зараз ми вже голодні і йдемо ось в цей заклад, який називається Kim Kimchi. Kim Kimchi Korean B B Q. Ми з Настю, як ви знаєте, полюбляємо всякі цікаві кухні і інколи себе балуємо. Йдемо і Покажемо вам, чим цікавий цей заклад, можливо, ви теж захочете тут побувати. Особливість цього закладу в тому, що тут тобі дають можливість підсмажити м'ясце по-своєму, як хочеш. Прожарочку обираєш ти, тому що на кожному столі стоять такі барбекюшниці. Туди тільки що поклали вугілля, і ось на ньому я буду смажити м'ясо. Настя у нас не сильно по м'ясу, то вона замовила собі щось інше, хоча ти можеш ті креветочки собі підсмажити, та взагалі все, що хочеш. Тут вам ніхто нічого не заборонить. Напої – це камбуча, точніше кімбуча в даному випадку, лемонграс, кардамон. Що мені принесли? Тут м'ясо, це свиний ошийок, можна обрати різні варіанти. Там у нас соуси, тут цибулька, якесь ще я не пам'ятаю що, це кімчі, капуста, огірки. Це ще рис подається до цієї страви. І от беремо, смажимо власне м'ясо тут на цьому барбекю. І потім завдяки ось цьому салату робимо такі спеціальні рулетики. Ну, я цього ніколи ще не робив, тож будемо пробувати вперше. Це ще одна страва, яку мені принесли. Це не просто суші, вони відрізняються від японських, тут інша начинка. До речі, тут є дуже кльова пропозиція по безліміту. Я плачу сімсот п'ятдесят гривень і отримую три страви на вибір. Там п'ятнадцять різних страв. Коли ти з'їдаєш ці три страви, можеш замовити ще три. З'їдаєш ще три страви, можеш замовити ще три і так безкінечно. Але ну, цікаво, чи зможу я хоча б три з'їсти, тому що вони всі доволі таки великі і я сподіваюся, що смачні. Я спробую, я спробую з'їсти три і замовити ще три. Подивіться на весь цей стіл. Ось курка смажена по-корейськи. Ось, ось це і ось це м'ясо, і це я маю все з'їсти, щоб отримати наступні три страви. Виглядає як виклик. Єдиний момент, ця безлім пропозиція діє тільки по буднім дням з дванадцятої до вісімнадцятої. Власне, ми саме в такий час сюди і прийшли.
Я не стала замовляти цю пропозицію, тому що розумію, що мені вона не під силу. Я замовила курочку в соусі на основі апельсинового фрешу. Думаю, це дуже смачно буде, і вона така має бути трошки гостренька, я так гадаю. І кімбап – це роли. І ось таку мені мисочку е, соусу сирного принесли. У мене роли з креветкою. Тут ось бачимо креветку в якомусь клярі, певно, омлет і якісь овочі. І тут мало рису і багато начинки.
Спробую зробити перший свій шашличок. Я ніби посмажив цю свининку, порізав її на такі маленькі шматочки. Беремо лист салату, кладемо туди м'яско, е, можемо покласти туди рис. Ну, наскільки я зрозумів, я ще не експерт в цьому ділі. Опа, кладемо щось звідси. Я не пам'ятаю, що це за штука, але красиво називається якось. А це якась цибулька, це капуста кімчі гостра. Сюди її, це огірочки і соус. Соус, мабуть, треба макати. Але я зараз заверну це все діло якось і спробую макнути кудись. М'ясо посмажив прекрасно. Це важко з чимось порівняти, тому що ці смаки, вони зазвичай не присутні в нашому звичайному житті. От прям їси і відчуваєш, що ти як в Корею кудись потрапив. Смачно. Бульгогі кімбаб. Особливість в тому, що тут не риба, тут м'ясо, схоже яловичина, омлет, огірки, тобто це така от начинка. Беремо сирний соус і кладемо. Я б сказав, це такий чоловічий рол для чоловіків, які хочуть попоїсти. Такий ситний.
Дуже смачна курочка. Я ніколи ще подібного не їла. Вона з таким апельсиновим смаком. Я думала, що цей апельсин буде менш вираженим, але вона просто чудова. Рекомендую. І виглядає теж прекрасно.
Поки Настя насолоджується своєю куркою, я спробую свою. Я ж теж замовив курку. У мене трохи інша. Я навіть не знаю, яка смачніша. Але мені здається, моя.
Твоя?
Вона теж з солодким соусом, теж така от хрумка, ну дуже смачна, спробуй.
Я не вірю, що може бути ще смачніше.
Трохи гостренька.
М, в тебе значно гостріша. Да, твоя навіть солодша. У мене такий більш ніжніший смак, менш гостра в міру. Мені моя більше подобається.
Тим часом я вже розправився з першою стравою, з цим стейком, і це було дуже добре. Залишилася курка і ось цей рол. Але взагалі я зрозумів, що навіть оцією першою стравою можна нормально так попоїсти. Не об'їсишся, звичайно, і е, хтось може проковтне і не помітить, але в цілому Це достатньо серйозна порція. Настя, от, наприклад, не може вже свої дві страви доїсти.
Я хотіла ще третю замовити якусь, тому що дуже голодна була, і мені здавалося, що я осилю, я їдок нормальний. Але в мене ще залишився шматочок курочки, декілька шматочків ролів, хоч вони нереально смачні, але я вже дуже наїлась. Але ми нікуди не спішимо, я думаю, що справлюсь.
Друзі, я не знаю, яким треба бути кабаном, щоб з'їсти після трьох порцій ще три. Я от хочу запитати, чи взагалі є такі люди, тому що, ну, це було реально важко. Наївся від пуза. Коротше, моя вам порада, якщо ви берете безліміт і думаєте, що ви потім замовите ще три страви, от я так думав, так, я ось ці візьму, а на другий раз я візьму ось ці страви, то ні, беріть, <laughs> обирайте одразу те, що ви хочете найбільше, бо сил доїсти у вас не буде. Але навіть в такому разі, якщо порахувати ці три страви, то якби ви їх окремо брали, вони були б дорожчі. А так, це такі, можна сказати, меню. Все було дуже реально смачно і ситно, і я думаю, що ми з Настю тут не в останній раз. В перший, але не в останній. Ну і, мабуть, все ж таки спробуємо ще десерт. Тут дуже симпатичний інтер'єр. Він такий і невимушений з одного боку, як бар, з іншого боку, ну, доволі затишний. Музичка грає, неонова підсвітка, ну, все в такому корейському стилі. І багато людей. Я думав, що в будні дні тут буде, мабуть, поменше, але тут постійно приходять, уходять. А ось і десерт. Я сподіваюся, що мене вистачить на це. Це теж якийсь корейський пирожечок смажений, там всередині начинка з кориці, мед, горіхи, тут ще морозиво. І напій якийсь популярний корейський такий, типу мілкшейка, молочний, мілкіс. Написано, що популярний у них, і це дійсно привезений напій. О, дивіться, який він прозорий, ніби це кокосова вода. Люблю пробувати такі якісь нові штуки. На смак, знаєте, як я думав, що це буде щось типу мілкшейка, але ні, це скоріше лимонад зі смаком якогось там бубельгума. Хоча щось схоже на... О, я згадав, що це. Крем-сода. От крем-содові лимонади, от вони на смак схожі. Настя сказала, що допомагати з десертом мені не буде. <laughs> Доведеться самому дегустувати. Схоже більше на млинчики такі, ніж на пиріжечок, він гарячий. Ой, з корицею, з горішками.
Запах кориці стоїть на все.
Клас, дуже класний, дуже смачний. Я таке люблю. А морозиво персикове, здається.
Ми завершили свій смачний корейський обід. Це було дуже смачно і дуже ситно. Я реально зараз з трудом просто пересуваюся. Але добре, що нам йти недалеко. І ми йдемо в бар «Алхімік», в якому проходять регулярно концерти. Концерти однієї нашої хорошої знайомої – це Аня Кіндзерська. Можливо, хтось вже знає, чув про неї, хто дивиться телешоу «Голос країни». Вона зараз продовжує змагатись. Ще не знаємо, чи переможе вона чи ні, але дуже на це сподіваємося. Вона в команді Вакарчука. Ну і Аня періодично, коли ми її бачимо, запрошує нас на свої концерти. І ми завжди кажемо: так, так, прийдемо.
Я раз була.
Ні, ну ми і так часто чуємо, як вона співає. А цього разу вона каже, прям підходить до мене і каже: приходьте на концерт. А мені вже незручно, знаєте, кажу, все, прийдемо. І ми в той же день купили квиточки і ось підемо, послухаємо. А, і ще трошки про цей Кім Кімчі. Я запитав у офіціантки, кажу, чи є такі люди, які ось замовляли ще потім додатково три страви по безліміту? Вона каже, у мене один раз був випадок, коли чоловік п'ять кругів зробив, але він був корейцем. Каже, у них там просто чорна діра, так.
Чорна діра тут. Тільки вони так можуть.
Ну, я взагалі не уявляю. То, мабуть, був дуже великий кореєць, бо я ніби теж такий немалий хлопець, але три страви я одужав з трудом.
Сьогодні ми будемо грати для вас українські народні пісні в наших аранжуваннях і трошки авторських пісень. Щиро вдячні, щиро щасливі, раді вас всіх тут бачити. Це просто неймовірно, що ви сьогодні тут. І, звичайно, дуже вдячні Богу і Збройним силам України, що ми сьогодні тут, і ми можемо трошечки відволіктися, трошечки згадати про музику і про наше коріння.
Ой, там на горі, ой, там
Ми на круті, ой там сиділа пара голубів, нехай нелегко нам іти. Ми будуємо мости, ми будуємо мости, ми будуємо мости, ми будуємо мости. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький неси та гуляй. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику неси та гуляй. Посі, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Герой мої мрії, герой мої мрії, герой мої мрії, герой мої мрії. Вербовая дощечка, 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 ой, ходить ласточка, вербовая дощечка, ой, ходить ласточка. Дякуємо дуже! Дякуємо! Дякуємо! Ярослав Борис, Міша Остапенко, Роман Дуднік, Олександр Гулець, Анна Кіндзерська. Дякуємо! Ми вам!
Класний концерт був, мені дуже сподобався. Мені взагалі такий стиль музики подобається і не вистачає, тому що, ну, насправді, я вже викреслив із свого плейліста російських виконавців вже дуже-дуже давно, ну, в чотирнадцятому році, власне. Після дві тисячі чотирнадцятого я залишав із російських виконавців або блогерів тільки одиниці, виключення. І була там одна група, яку я продовжував слухати, і от вона грала в дуже схожому стилі. І от мені б дуже хотілося б, якби Аня з цим бендом отак далі розвивалась, випускали свої пісні, свої альбоми. На жаль, ми її після концерту не зловили. Я б її хотів запитати, де купити ваш компакт-диск?
А нема у них компакт-дисків, я і так знаю. Шкода, що не можна таку музику слухати в плеєрі. Ну, зато можна хоча б на концертах слухати.
Але ми сподіваємося, скоро вона запише кучу пісень крутих. Голосуйте за неї на голосі, в прямих ефірах, і буде вам добро. І вона присвятила мені пісню. Ну ладно, вона не мені її присвятила, але вона коли співала про Настічку, так хопа, і на мене показала. Так що.
Дощечка, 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 по ній ходить Насточка, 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 вербова дощечка, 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 по ній ходить Насточка, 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 де ти, Насте, бувала, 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 як діброва пара.